Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Російські війська знову вдарили по центральній частині Херсона, влучили в багатоквартирний будинок. Постраждали двоє людей. До цього окупанти також обстріляли середмістя. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, господарчі споруди, автівки. Про це повідомили в прокуратурі. Вночі армія агресора вдарила по Чорнобаївці. Попередньо гатили з граду. Поранено літнього чоловіка, його госпіталізували. День зі сльозами, квітами та кавунами. Дев'ять місяців окупації, нарешті довгоочікуване звільнення. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року саме в цей день Збройним силам України вдалося звільнити єдиний обласний центр, який захопили росіяни. Про те, чим запам'ятався херсонцям день визволення, дізнавалася Валентина Федорчук.
Центр Херсона – площа із символічною назвою «Площа Свободи». Саме сюди в перші місяці окупації виходили тисячі херсонців на протести та відкрито в обличчя ворогу скандували про те, що Херсон – це Україна. І вже за дев'ять місяців, одинадцятого листопада, саме тут з квітами, сльозами та кавунами зустрічали наші Збройні сили України. Микита Борисов із позивним «Кіт» був серед перших військових, хто зайшов у Херсон. Кіт у складі диверсійно-розвідувальної групи, яка йшла попереду, і бійці бачили, як поспіхом окупанти залишали свої позиції.
Командир бригади був з нами, командир роти. І він вийшов і такий каже: ну що, пацани, каже, на Херсон їдемо? <laughs> Ми такі, типу, ну, блін, ну на Херсон, типу, звісно, на Херсон, все, їдемо. Тобто ми розуміли, в принципі, що їх там вже нема, але треба було якось розвідати. Я не знаю, чи це була ініціатива самого комбріга, чи це був наказ, але ось так вийшло якось несподівано.
Все, починаємо шлях до Херсону.
Дай Боже, хлопці.
В самому Херсоні, згадує Микита, бійців зустрічали херсонці з квітами і українськими прапорами. Плакали, обіймали і не могли повірити, що окупантів погнали з міста.
Просто дивіться, що коїться в Херсоні. Слава Україні! Ми в Херсоні, друзі!
Люди зустрічали, це взагалі там окрема історія. Це, ну, один з таких щас... найщасливіших взагалі моментів в житті в моєму. І чоловіки, і жінки, і старі, і малі, просто е- різного віку.
Вони підходили, просто там просили хтось сфоткатись, хтось обійнятись, хтось просто хотів там доторкнутись. Підходив і каже, можна там до вас доторкнутись? Ти такий, та звісно. І він там тебе за руку тримає, і ну, ти бачиш, що в нього ніби аж якусь енергію з мене він черпає, що він такий радий, просто ну, вони не могли повірити, що ось ми, що ось все закінчилось, ось ми тут.
Перед відступом окупанти підірвали вежі мобільних операторів та електроопори. Тож ні зв'язку, ні світла, згадує херсонка Катерина Цимбалюк. Сама про те, що в місті наші збройні сили, почула від сусідів. Не повірила одразу, а з родиною поїхали впевнитись, чи це не ворожа провокація.
Ми почали всі обійматися, всі riдають, всі волають: З С У, З С У. Ми всім дякували, дякували, дякували. І тоді я почула одні, одні з найголовніших слів у своєму житті. Коли військові нам говорили: "Дякуємо, що дочекалися", я зрозуміла, що більше ніяка е, провокація мене не зіб'є з ніг. І ці слова я просто згадую повсякчас.
Всі намагались зафільмувати ці щасливі миті. Фотограф Антон марно намагався виїхати. Та щасливий, що йому вдалося зняти неймовірні миті у своєму житті, які зібрав у фотокнигу.
У мене просто знайомі служать у сто двадцять четвертій бригаді, і я думаю, ну, типу, вони на той момент запустили збір на машину, і треба було якось їм допомогти. Ну, я не, не міг не допомогти. Тому прийшла така ідея, що от є книга, і її ж можна продавати людям, і це якби і людям пам'ятка, що от День визволення.
Першу книгу з підписами наших бійців вдалося продати за тринадцять тисяч гривень. Всі гроші перевели на потреби Збройних сил України. Нині готує до випуску нові фотокниги. Рік Херсон живе без окупантів, та весь час росіяни не припиняють обстріли, гатять по мирному місту. Та всупереч цьому херсонці щасливі, що в місті немає росіян. Херсон – це Україна. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, телеканал «Прямий».
Подякував за стійкість та віру. У річницю звільнення Херсона президент Володимир Зеленський звернувся до українців. Він подякував херсонцям, які витримали місяці окупації, та військовим за визволення міста. Глава держави наголосив, що Україна не забуває про свої міста і села, які зараз тимчасово окуповані. Президент запевнив, що Київ обов'язково відновить контроль над українськими населеними пунктами.
Увесь південь України торік переконався, що Росія ніколи не приходить назавжди. Скільки б разів вона це не повторювала. Бо Україна завжди повертається, завжди, коли знаємо нашу мету, коли це спільна мета, коли ми у єдності і коли єднаємо інших навколо української мети. Сьогодні одна з річниць, які формують нашу українську впевненість, що ми можемо.
Під час обстрілу Куп'янська на Харківщині постраждали двоє поліцейських. Сталося це напередодні ввечері. Ворог атакував місто дронами. Вдарили двічі з інтервалом у півтори години. У поліції зазначили, що росіяни продовжують використовувати підступну тактику, б'ють вдруге після прильоту, коли на місці вже починають працювати медики, рятувальники та слідчі. Саме через це напередодні були поранені правоохоронці. тринадцять разів за добу окупанти вдарили по Донеччині. Одна людина травмована внаслідок артилерійського обстрілу в селі Янтарне. В Максимівці під ворожі снаряди потрапили приватні будинки та автомобіль. Загалом під, від ворожих атак потерпали сім населених пунктів області. Це також Авдіївка, Курахове, Покровське, Часів Яр та Орлівка. Тіла двох загиблих дістали з-під завалів поліцейські та рятувальники в Авдіївці. Літній чоловік та жінка загинули ще дев'ятого листопада внаслідок влучання в багатоповерхівку. Від ворожого обстрілу один із під'їздів будинку просто склався. А деблокувати тіла жертв без спеціальної техніки було неможливо. Діставали їх вручну. У той час в Авдіївці лунали вибухи, а до будинку неможливо було підійти.
Це був авіаудар. Було зруйнована дев'ятоповерхівка, в якій залишались люди. Ну, після чого ми виїхали на місто, глянули, було виявлено, що під завалом на третьому поверсі знаходиться жінка. Було видно з-під уламків бетону. Створено мобільну групу разом з рятувальниками. Ми виїхали на місто з підручними средствами. Доїхавши на місто на нашій броньованому автомобілі, залізли по уламкам бетона на третій поверх. Це було дуже складно. Поруч вибухали ворожі снаряди.
Без фінансової допомоги іноземних партнерів Україна вже наступного року буде мати дефіцит бюджету в розмірі двадцять дев'ять мільярдів доларів. Про це заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Водночас ціни на всі товари та послуги зросли в кілька разів. Яку роль у цьому відіграють монополісти та як запобігти інфляції, розбиралися наші журналісти.
Товари дорожчають, а заробітні плати не змінюються. Головний закон інфляції в країні. За дві тисячі двадцять другий рік ціни в Україні зросли на третину. Про це заявила Державна служба статистики України. Деякі товари стали дорожчими і на п'ятдесят відсотків. Відповідальність за це лежить не тільки на війні, а й на державних монополістах, зокрема Укрзалізниці, яка підвищила тариф на перевезення на сімдесят відсотків.
Щороку за рахунок підвищення тарифів з економіки України вилучаються величезні кошти. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік відповідна сума вилучення коштів склала щонайменше п'ятдесят мільярдів гривень. І в дві тисячі двадцять четвертому році планується вилучити ще десять-п'ятнадцять мільярдів гривень.
Згідно з Конституцією України не допускаються зловживання монопольним становищем на ринку, неправомірне обмеження конкуренції та недобросовісна конкуренція. Види і межі монополії визначаються законом.
Монополіст завжди ставить максимальну ціну, яку може витримати споживач на своєму ринку, і при цьому надає е, мінімальну якість своїх товарів і послуг. Тому боротьба з монополіями – це один з напрямків, важливих напрямків економічної політики держави. Укрзалізниця є монополістом фактично як по пасажирських, так і по вантажних перевезеннях. І в результаті ми маємо постійне збільшення цін як на пасажирські перевезення, так і на вантажні, і при незмінно низькій якості надання послуг, якості е, самих вагонів.
Укрзалізниця несе відповідальність за те, як буде працювати бізнес в цих умовах, як будуть е, пересуватися українці територію рідної країни. І те, що е, вона ну, не шукає е, якихось варіантів, щоб зменшити собівартість, а просто підіймає тарифи, на мій погляд, це не є справедливим, не є правильним, тому що це може привести до банкрутства та закриття деяких галузей бізнесу.
Аби запобігти інфляції, економісти визначають три шляхи: друкувати гроші тільки в міру зростання В В П, жорстко контролювати і регулювати монополії та штучно зафіксувати ціни на певному рівні. Проте інфляція на рівні один-два відсотки дозволяє планувати бюджети на довгий термін, інвестувати та створює здорову конкуренцію.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.